Минула вісімнадцята у Києві. Час новин. Для вас починають працювати журналісти «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Добрий вечір. І почнімо з хороших новин. Інформаційне зведення з фронту. Нашим захисникам вдалося звільнити Новомихайлівку, населений пункт на межі Донецької та Харківської областей. Про це повідомляють аналітики ресурсу Deep State. Крім цього, вдалося відкинути ворога в районі Зеленого Гаю на Новопавлівському напрямку. Водночас росіяни змогли просунутися біля Удачного та на Покровському напрямку та поблизу Соболівки на Куп'янському відтинку фронту. Загалом від початку доби на фронті вже сталося сімдесят шість боєзіткнень. Про це повідомляє наш Генштаб. Найбільше росіяни традиційно штурмували на Покровському напрямку тридцять два рази, тринадцять атак відбито й на Лиманському відтинку фронту, вісім разів ворог намагався просунутися на Слобожанському та Курському напрямках. По сім штурмів вдалося відбити також на Краматорському та Новопавлівському відтинках. Війна Росії проти України не просто збройний конфлікт, а битва світоглядів, і слова підтримки від міжнародних партнерів засвідчують, що Україна не залишилася наодинці в боротьбі зі злом, заявив президент Володимир Зеленський під час виступу на національному молитовному сніданку. Ця подія щороку збирає представників релігійних організацій, посадовців, військових та молодь для розмов про мир в Україні. Цього разу до сніданку долучилися понад тисячу учасників із більш як п'ятдесяти країн. Присутні помолилися за закінчення війни та досягнення реального миру, захист українських воїнів і добробут України. Президент Володимир Зеленський подякував партнерам за військову допомогу, за єдність та поширення правди про війну у світі.
Росія продовжує атакувати, продовжує нас бити, руйнувати. Це потрібно зупинити. Її потрібно зупинити. Я вірю, що усі ми разом можемо цього досягти. Ми вдячні за розуміння, хто є хто в цій війні, розуміння, що таке добро і зло і на якому ми з вами боці.
Серед почесних іноземних гостей на національному молитовному сніданку були й прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере та спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог. У своєму виступі він наголосив, робота над гарантіями безпеки триває щодня, проте цей процес надзвичайно складний, потребує максимальної єдності союзників. Він нагадав про зустріч Трампа з Путіним на Алясці, а також зустріч з лідерами європейських держав та президентом Зеленським в овальному кабінеті. А ще американський дипломат вкотре наголосив, необхідно покласти край війні і висловив сподівання, що вже за рік в Україні настане мир.
The length of this war.
Дуже важко закінчити війну, і саме в цій точці ми зараз перебуваємо.
And it's a war that is actually larger.
Але я бачу, як швидко просувається процес, над яким ми працюємо.
It's the largest war in Europe since World War Two. And when you think about the timing of this I always judge the American World War Two, not from seven December nineteen forty-one, but really the warfare where the United States truly started in the invasion of Sicily, invasion of North Africa, and Normandy.
Ми сподіваємося вже найближчим часом отримати гарантії безпеки для України. Сподіваємося, що наступний День Незалежності, тридцять п'яту річницю, ми відзначатимемо вже у зовсім іншій країні, де панує мир.
They've been fighting.
Важливо підтримувати Україну на тлі посилення російських повітряних атак, заявив норвезький прем'єр-міністр Йонас Гар Стере, який відвідує Київ у четверте від початку повномасштабного вторгнення. Цього разу норвезький прем'єр оголосив про новий пакет допомоги на вісім з половиною мільярдів доларів. Основну частину коштів спрямують на постачання сучасного військового обладнання для Зе Ес У.
Шановні пані та панове, високоповажності Президент України Володимир Зеленський, Йонас Гар.
Президент Зеленський подякував Стьоре за допомогу, окремо відзначив насамси, які постачає Норвегія.
Шановні присутні, шановний Йонас, пане прем'єр-міністр, я хочу подякувати тобі, Йонасе, за твій візит сьогодні.
Вони дуже ефективні в боротьбі з російським агресором. Крім того, ця невелика європейська країна активно допомагає Україні в закупівлі газу, а це важливо особливо в холодний осінньо-зимовий період.
І дуже якісно збивають російську балістику. Норвегія робить один з основних внесків в гарантування енергетичної безпеки України. Це відчувається, зокрема, і нами. Росія намагається зірвати нашу підготовку до зими, завдає ударів по нашій енергетичній інфраструктурі. Минулої зими щонайменше мільйон українських сімей були з теплом завдяки нашій співпраці з Норвегією. Цього року виклики також значні щодо підтримки наших.
Під час спільної прес-конференції президент Зеленський також анонсував зустріч української та американської команд уже наприкінці цього тижня. Підготовку зустрічі з російською стороною обговорять сьогодні з Кітом Келлогом, спецпредставником президента США. Норвезький прем'єр зазначив, важливо зберегти і посилити тиск на Росію, зокрема через механізм санкцій.
Відродження. Насправді, це чудовий спосіб ми залишаємося Україною з першого дня і підтримуємо і, власне, відповідної координації цього візиту.
Запевнив, що його країна буде і надалі підтримувати українців, будуть інвестувати в українську промисловість, щоб спільно і ефективно виготовляти озброєння.
І також скористаємося цим.
Найбільша безпекова гарантія, яку ми можемо створити, це підсилення оборонних спроможностей України в усіх вимірах.
Це підсилення спроможностей України.
З самого початку Норвегія опиралася на наступні принципи: реагування, постачання матеріалів, які можна негайно використовувати.
Норвегія опиралася на
Ми працювали над НАСАМС і системами Пе Пе О.
реагування на потреби України, постачання тих матеріалів, які можна негайно використовувати.
Те, що ви проживаєте щоночі, дронові та ракетні атаки – це неприйнятно.
Ми працювали над насамсами, системами П П О, виробництвом.
І ми будемо робити все можливе, щоб допомогти вам захиститися.
За минулу добу Росія обстріляла чотири населені пункти Харківщини. В Куп'янську загинула вісімдесятидворічна жінка, постраждали троє людей. У перші дні армія окупантів вдарила по Слатиному з ер ес зе ве, поранено людину, пошкоджено щонайменше два приватних будинки, систему газогону та лінію електропередачі. За попередньою інформацією Дергачівської міської військової адміністрації, росіяни поцілили у район щільної житлової забудови. У селищі Старий Салтів, Коротич та е, Підсереднє постраждали по одній людині. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, багатоквартирний будинок, приватний будинок, магазин та сільськогосподарське підприємство.
У селі Рясне загинула, загинули тварини. За минулий тиждень на Харківщині в біді росіян загинуло шестеро людей, а двадцять п'ять постраждали. сорок три населені пункти Херсонщини потерпіли від обстрілів упродовж минулої доби. Троє людей поранені. Про це повідомили в Херсонській облвійськадміністрації. Також до медиків звернулися двоє людей, зокрема бабуся, які отримали травми через обстріли двадцять першого та двадцятого серпня. Окупанти не припиняють нищити критичну та соціальну інфраструктуру області та влаштовувати терор цивільним. Минулої доби пошкодили чотири багатоповерхівки, двадцять вісім приватних будинків та газопровід. Вони молоді, сміливі та сповнені бажання захистити рідну країну. Факти розпочинають серію сюжетів про українців, які вирішили не чекати обов'язкової мобілізації і підписали контракт вісімнадцять двадцять чотири в одному з найсильніших підрозділів Сил оборони двадцять четвертій окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Впродовж тижня ми покажемо вам ексклюзивні кадри підготовки молодих рекрутів. Тож, як розпочалося навчання добровольців у спеціальному матеріалі нашого колишнього колеги, а нині представника прес-служби двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила Костянтина Мельникова.
У козаків немає проблем, є лише пригода, сповнена викликів. А головний виклик для сучасних козаків, незалежно від віку, російський агресор, що суне зі сходу. Тож двадцять четверта бригада імені короля Данила однією з перших розпочала підготовку молодих новобранців, які підписали контракт вісімнадцять двадцять чотири.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Присягнувши на вірність Україні, рекрути вирушили на один із навчальних полігонів. Опинитися тут – свідомий вибір кожного.
Як я задумався вже конкретно, я був в Польщі. Побачив потім відео ваші в Тіктоці.
Оце там він був, ну там його вже нема.
Побачив, як працюють хлопці, і перейшов в двадцять четвірку.
У декого з них уже навіть є бойовий досвід.
Я рух. З двадцять першого по двадцять четвертий рік проходив службу строкову в прикордонниках. Після сім місяців пробув на гражданці, не міг себе знайти. Тянуло мене дуже сильно повернутися служити.
Крию! Тіпи кругову зайняли, череп, кругову зразу займай. Крию!
Так, у вас, панове, сьогодні тактика після обіду стрільба, пристрілка, коліматор. Зрозуміло? Плюс? Так є. Ой,
Коли ті хлопці попали до нас, і ми розуміли, оце леви, з них можна виховати і виковати реально бійців. Я реально задоволений. Дуже позитивні хлопці, молоді, енергійні, багато сил. І до того ж всього вони дуже швидко все схватують на льоту.
Та про все по порядку. Навчальний день новобранців розпочинається вдосвіта.
В інший бік. Раз, два, три, чотири.
Зарядка для підтримки фізичного стану та дисципліни, крос на декілька кілометрів, сніданок і швидкий збір на навчальну локацію. Добрий ранок, Україно. Перший тиждень хоч і ознайомчий. Хлопці звикають до нового графіка, знайомляться з інструкторами. Програма підготовки насичена та динамічна з перших днів. Особливий акцент на тактиці.
Помало, помало, помало. Ми максимально помало рухаємося. Кожен міліметрик проглядаємо, прострілюємо. Тут важливий момент, ми повинні комунікувати, звідки в нас вхід є, щоб ми розуміли, звідки зараз, якщо що, з тої льошки буде той вхід вилазити.
А ще тактична медицина,
Хто скаже, що це за турнікет? Сем. Сем, красавчик, задача.
Надіваємо повише. Першу затяжку чим посильніше, щоб щелчок був.
Вот. У вас має відпрацювати моторика, ми нікуди не спішимо.
орієнтування на місцевості
Тобто це у нас буде X, це у нас буде Y.
та психологія.
Змотані пісні.
Для чого?
Для командної взаємодії, для знаходження важливих рішень спільних. Дуже важливо насправді, тому що це здатність домовлятися, це розподілення ролей в команді і розуміння того, що кожен учасник важливий.
Після базового курсу на цих воїнів чекає ще фахова підготовка та бойове злагодження у підрозділі. Усі здобуті знання та вміння правильно їх застосовувати на практиці – запорука успіху майбутніх завдань, так само як і володіння індивідуальною зброєю. У цих хлопців це чеські штурмові автомати Ц З Бренд два.
Привезли хлопцям зброю, хорошу зброю, нульцеву, щоб вони краще виконували свої поставлені бойові завдання.
Роби спуск вгору. Перейшов на затворну раму, прицілився, спуск поміняв. Тепер хлопці додаю.
Та це лише перша половина навчального курсу, що триватиме сорок п'ять діб. Далі на молодих новобранців чекає ще більше випробувань на міць та виснажливих тренувань.
І головний іспит – марш-кидок під палючим сонцем у повному обмундируванні.
Війна – це не тир і не стрільбище.
Усе для того, аби досягти спільної мети, що й привела їх до війська.
Ну, глобальна мета – дійти до того, щоб стати спецпідрозділом, щоб прославити нашу двадцять четверту бригаду і стати тим підрозділом, про який будуть знати всі. Тихенько зайти в Москву, спалити її.
Підтримати підрозділ, у якому вже невдовзі ці хлопці виконуватимуть бойові завдання, можна за реквізитами на екрані. А за номером телефону молоді та заряджені на перемогу можуть долучитися до команди сильних. Костянтин Мельников та прес-служба двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила спеціально для фактів ай сі ті ві та марафону «Єдині новини».
Угорщина звинуватила Україну у збройному нападі на Євросоюз. Таку заяву зробили у партії прем'єра Віктора Орбана. Там вважають, що атаками на нафтопровід «Дружба», через який Угорщина отримує російську нафту, Київ, цитую, доповнює політичні, секретні та медійні методи тиску на Будапешт військовими засобами. Раніше очільник угорського ем зе ес Петер Сіярто звинуватив українського президента, що той нібито використав національне свято День Незалежності, щоб погрожувати Будапешту та навіть приписав Києву порушення суверенітету. Нагадаю, напередодні Зеленський заявив, Київ завжди підтримував дружбу між Україною та Угорщиною. Проте нині її майбутнє, як і нафтопроводу «Дружба», залежить від позиції Будапешта щодо вступу України до Є С. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга порадив угорському колезі не вказувати президентові України, що робити, а замість цього перестати залежати від російської нафти, як це зробила решта Європи. І такі новини на цю мить. Ми стежимо за розвитком подій. Свіжий випуск за п'ятнадцять хвилин. До зустрічі. Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.
Будемо говорити про професійну освіту і ту реформу, яка з нею вже відбувається та яка на неї чекає. Напередодні Верховна Рада ухвалила в другому читанні законопроєкт про професійну освіту, тобто такий основоположний документ для цієї реформи. І що це означає, розпитаємо заступника міністра освіти і науки України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Дмитра Завгороднього. Пане Дмитре, дякую, що до нас завітали.
Дякую вам.
Що зміниться після того, як цей закон набуде чинності?
Ну, насправді зміни будуть відбуватися поступово протягом декількох років, мінімум трьох років. Для початку Міністерству освіти і Кабінету міністрів треба розробити певну кількість нормативних документів, правил, процедур.
Угу.
Перші з них будуть стосуватися створення наглядових рад і процедур призначення директора. Тобто найперше, що відбудеться, це у закладів освіти професійної з'являться наглядові ради, які будуть переважно складатися з представників роботодавців, тих, хто наймають потім випускників, тих, хто співпрацюють з закладами.
І ці наглядові ради матимуть можливість переглянути навчальні програми, які, за якими навчаються в закладі, в деяких випадках змінити директора, провести конкурс на посаду директора, новому директору будуть призначені ключові показники ефективності, і він почне працювати за новим контрактом.
А як це зараз працює?
Зараз директора призначає засновник, і конкурс проводить засновник, він і буде фактично підписувати контракт з директором. Навчальні програми не є гнучкими, тому що вони базуються на освітніх стандартах, які затверджує Міністерство освіти. Міністерство освіти, на жаль, не може е, так швидко створювати нові освітні стандарти. Професій дуже багато, світ швидко змінюється. І нам потрібна ця гнучкість, особливо під час війни, щоб заклад міг адаптуватися до потреб своїх роботодавців і швидко змінювати програми. Достатньо часто роботодавці скаржились на те, що те, що викладається в програмах, не відповідає їхнім реальним потребам.
Ну, це ж класика.
Або
Забудьте, чому вас вчили в університеті або в технікумі, зараз ми вам покажемо, що треба робити.
так. Так, також часто кажуть, що програми завеликі, що в них є багато зайвого, що краще люди могли б швидше вийти на ринок праці. Вся ця гнучкість разом з змінами в процедурі ліцензування допоможе створити нові професії в закладах освіти, нові програми, короткострокові, довгострокові. І я сподіваюся, що вже через рік ми побачимо набагато більшу пропозицію цих освітніх продуктів в закладах професійної освіти.
Роботодавці зацікавлені? Уже ви спілкувалися з якимись великими виробничими підприємствами, щоб заходити в тему освіти і таким чином впливати на своїх майбутніх кадрів?
Так, звісно, ми працюємо з десятками великих компаній, галузевих асоціацій. Більшість цих компаній долучені до оновлення освітніх стандартів. Вже зараз ми готуємо списки тих людей, які бажають піти в наглядові ради тих чи інших закладів, знайомимо їх з нашою командою, з директорами. Це окремий великий напрямок державно-приватного партнерства, на який ми робимо дуже великий акцент.
Тобто перше – це наглядові ради з представників бізнесу і оновлення керівництва закладів професійної освіти і змісту освіти завдяки цьому.
І оновлення змісту освіти. Так.
Це перший крок. Що далі?
Так. Далі буде існувати більша кількість форматів партнерств з бізнесами. Ми створимо типові договори про співпрацю для того, щоб закладам було легше обирати з певних шаблонів того, як саме вони можуть співпрацювати з своїми партнерами-роботодавцями для того, щоб залучати студентів до більшого, ну, до більшої кількості практичних робіт, практики на виробництві або спільно використовувати те чи інше обладнання, майно е, і так далі. На виході після навчання Студентів буде чекати зовнішнє оцінювання результатів навчання. Такого раніше в професійній освіті не було. Вже зараз потрошки розбудовується мережа так званих кваліфікаційних центрів. Це центри, підрозділи закладів освіти переважно або великих компаній, куди ви можете прийти, якщо ви здобули свою освіту, наприклад, неформально, самостійно навчилися, і отримати сертифікат, який підтверджує, що ви дійсно вмієте те, що ви вмієте. Наприклад, що ви вмієте зварювати. Та, і е, цей сертифі... кваліфікаційний центр отримує відповідну акредитацію, що він може це перевіряти. Ми використаємо цю мережу для того, щоб студенти от проходили зовнішнє оцінювання цих результатів навчання.
Угу.
Тому що, з одного боку, ми надамо закладу набагато більшу автономію, самому затверджувати програми, скорочувати їх чи ні, робити їх разом з бізнесом, дуальні чи ні і так далі. І нам потрібно на виході буде перевіряти, чи дійсно цей заклад досягає результатів навчання.
А що уже найближчим часом, в цьому навчальному році, в двадцять п'ятому двадцять шостому, відбудеться на практиці? Що відчують студенти, да, тепер будемо казати, на у, тих, хто навчається в закладах професійної освіти, викладачі і взагалі вся система?
Так. З найближчого студенти і викладачі мають відчути інвестиції, які йдуть разом з цими змінами, тому що ми віримо, що будь-які такі додаткові великі зміни, особливо організаційні зміни, наприклад, та фінансова автономія, яку отримує заклад, та відповідальність, яка буде лежати на керівнику стосовно там виплати заробітних плат, підписання контрактів з викладачами, це все має йти разом з інвестиціями. Не може бути так просто, що ми почали вимагати більше, почали вимагати змін, при цьому нічого не додаємо. Ми розуміємо, що обладнання застаріле, що приміщення потребують ремонтів. І тому ми вже вкладаємо в це достатньо великі кошти. Вже, мабуть, більше ста п'ятдесяти закладів отримали те чи інше обладнання, нові трактори, комбайни, плуги, різне інше сільськогосподарське обладнання.
Угу.
Безліч закладів отримали металообробну техніку, там верстати з числовим програмним керуванням, яких раніше взагалі не було в наших закладах освіти. Тобто це саме те, що можуть відчути студенти вже сьогодні і будуть відчувати, і будуть бачити нові такі майстерні впродовж найближчого часу, найближчих років, я сподіваюся. Сотні закладів освіти або отримали, або найближчим часом отримують нову комп'ютерну техніку, будуть відремонтовані їхні приміщення, майстерні, лабораторії. Це почало стосуватися вже і закладів фахової передвищої освіти потрошки. Тому ця програма точно буде існувати і, сподіваюся, буде розширена.
Чи бачите ви, аби ці реформи, які відбуваються з професійною освітою, впливали на кількість охочих вступати? Чи стає більше у нас студентів е, таких закладів?
Загалом студентів, тих, хто випускається після дев'ятого класу, в абсолютній кількості більше зараз не стає, але наша мета – це, це зберегти відсоток, зберегти або підвищити відсоток тих, хто обирає для себе професійну освіту.
Так, так. Пропорції. Угу.
І казати про зміну такого сприйняття, на мою думку, ще зарано. Да? Ми ті зміни, про які ми говоримо сьогодні, вони будуть імплементовуватися протягом найближчих років. Майстерні, в які ми інвестували минулого року, більшість з них запустяться зараз у вересні. І лише після цього студенти, які вчаться в цих закладах, побачать це, їхні батьки побачать це, вони почнуть розповідати про це своїм однокласникам, своїм друзям, і так це працює. Тобто це послідовний шлях, який займає, на мою думку, багато років. Наша мета – це збільшити відсоток тих, хто обирає для себе професійну освіту, обирає для себе фахову передвищу освіту. Разом на ці дві ланки після дев'ятого класу йдуть біля тридцяти п'яти відсотків випускників. Наша мета – це амбітна мета, це сорок п'ять відсотків.
Я просто пам'ятаю, коли я навчалася в школі, то е, у нас е, таке реноме було, це тоді технікуми називалося, П Т У, і вважалося, що це ну прям дуже тобі не пощастило, якщо після дев'ятого класу ти йдеш в П Т У, тому що це значить, ти не вступиш в університет, тобто це е, негативна кар'єрна траєкторія. Тобто за цими закладами закріпилася погана репутація, на жаль, ну вони і виглядали, частина з них так, що не дуже хотілося з ними контактувати. Чи є шанс врятувати імідж закладів професійної освіти, адже ми дуже сильно потребуємо фахівців робітничих спеціальностей?
Це одне з завдань нового закону. Ми змінюємо імідж професійної освіти, відмовляючись від застарілих назв, до яких вже приклеїлись ці асоціації. На мою особисту думку, якщо, мені здається, більше п'ятдесяти років держава інвестувала в імідж цієї професійно-технічної освіти, то змінити його так просто не вийде, і ми вирішили відмовитись від застарілих назв. Тепер заклади будуть називатися професійними коледжами, в них будуть вчитися студенти, в них буде студентське самоврядування, ну і так далі. На нашу думку, це позитивно повпливає на імідж таких закладів, якщо паралельно інвестувати в реальний продукт, тобто змінювати програми, залучати бізнес і створювати спільні програми з бізнесом, створювати більше дуальних програм, щоб діти були залучені вже на навчанні на виробництві і, звісно, інвестувати в обладнання, в гуртожитки, ну і так далі. Таких проєктів зараз буде ставати більше, і я сподіваюся, що демонструючи, як виглядають зміни, вони будуть показувати і ставати популярнішими.
Пане Дмитре, дякую вам за розмову. Це був Дмитро Завгородній, заступник міністра освіти і науки України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, з яким говорили про реформу професійної освіти. У нас зараз буде коротенька пауза, після якої новини, тому залишайтеся з нами.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.